Всім привіт! Мене звати Вікторія, я власниця туристичної агенції Dream. Тиждень в п'ятизірковому готелі в Туреччині на першій лінії за 300 євро та ще й з перельотом. Скажете, це повна нісенітниця, правда ж? Зачекайте. Але ж ні. Це правда, але є один нюанс. Ви маєте працювати менеджером туристичної агенції або бути власником туристичної агенції. Оскільки таку можливість надають туроператори туристичним агентам, щоб вони вдосконалювалися. Що таке туроператор? Ви знайдете в мене профілі, зупиніться, перейдіть на профіль і натисніть на Reels з назвою «Хто найбільше напакується на вашій відпустці». Звучить дуже привабливо жити в класних готелях, п'ятизіркових, на все включено, харчування в Туреччині і бачити ці готелі шара, так? Але насправді це важкий труд. Адже доки ви лежите, відпочиваєте з коктейлем в тій же Туреччині на березі моря, то ми, турагенти, відвідуємо за день від 8 до 15 готелей. Ми дивимося кожен номер, дивимося кожен пляж, дивимося чистоту, інспектуємо це все, слухаємо guest relation інформацію. І ми все це робимо заради вас. Насправді, щоб ми надали достовірну інформацію, правдиву про готелі, де класне харчування, де нові номера, де старі, який готель ми порадимо, який краще оминути, в якому класі номера, але сервіс поганий, геть кепський. Саме тому ми і це робимо. Тому в коментарях напишіть, будь ласка, ви надасте перевагу ось такому відпочинку на ногах 8-15 готелей за 300 євро, чи все ж таки звичайній відпустці. Всім гарного дня!